Привіт, привіт! Сьогодні я хочу пограти з тобою. Але спочатку послухай вірш та здогадайся, про що йдеться у ньому. Це і буде тема нашої гри. День за днем, за тижнем тиждень, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Це пори року – зима, весна, літо та осінь. Так от, сьогодні я хотів би розповісти про кожну з цих пір року. Але я не впевнений, що все про них знаю, тому пропоную тобі допомогти. А так як рік у нас розпочинається, з, з якої пори року розпочинається рік? З зими. Тому і наша розповідь розпочнеться з цієї пори року – зима. Ну що, починаємо? Взимку землю вкриває що? Сніг. Ведмедик сопе в барлозі і уві сні смокче лапку. Зайчики змінили шубки і стали подібні до чого? До снігу. Весело шебечуть горобчики. Вони люблять зиму і не покидають рідний край. З ними перемовляються інші пташки, що не відлетіли в чужий край. Це хто? Синички, ворони, сойки. Осінь залишила їм на зиму червоні кошечки горобини та калини. А люди виготовляють для пташок годівнички, в які кладуть що? Насіння та крихти. А далі в нас іде пора року весна. Вона така яка? Квітуча. Навесні земля пробуджується зі сну і випускає на волю всі рослинки, котрі тягнуться до сонечка своїми чим? Листочками. А сонечко навесні піднімається високо вгору і посилає на землю багато чого?
Промінчиків. Весні радіють всі. А хто саме? Звірі, пташки, дерева і люди. Бо за весною прийде. Яка пора року прийде? Літо. Влітку усім тепло і радісно. У полі ростуть овочі. А які саме? Помідори, огірки, перець, буряк, цибуля, картопля, капуста. В садах дозрівають фрукти та ягоди. Які? Абрикос, черешня, яблуки, сливи. А в лісах пташки виводять у гніздах маленьких кого? Пташенят. Влітку все народжується і росте, бо літо яка погода? Тепле. Найбільше люблять літо діти, бо влітку вони що роблять? Грають та купаються. За літом іде осінь. У вересні діти з портфелями йдуть куди? До школи. А в садах цвітуть чудові осінні квіти. Які саме? Чорнобривці, жоржини, айстри, хризантеми. В небі час від часу чути журливі голоса птахів, що відлітають куди? У теплі краї. Дерева восени одягають вбрання. Якого кольору? Жовтого. З дерев осипаються що? Листя. Сонечко менше гріє, зате частіше падає холодний що? Дощ. Земля готується до сну. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. А я з тобою прощаюсь. До побачення!